Не лише для інформації та покупок, але й для вічного мистецтва. Компанія Love Development продовжує дивувати та надихати і водночас створювати нові колаборації із представниками світу прекрасного. Цього разу у візитор-центр девелоперської компанії відбулася виставка робіт відомої української художниці, володарки державних нагород та волонтерки, яка уже зібрала для Зе Ес У понад дванадцять мільйонів гривень.
Ірина Третьяк – це є відома українська художниця, роботи якої представлені у тридцяти трьох країнах світу. Вони є в колекціях відомих колекціонерів та в Офісі президента України. Також знаємо, що президент любить дарувати картини Ірини Третьяк президентам інших держав на подарунок і насправді дуже любить її цінує мистецтво.
Сама ж мисткиня пояснює, для експозиції у своїх давніх друзів обрала дві виставки, які для неї є неймовірно особливими. Одна з них – серія картин із кіньми, які уособлюють силу, незламність та перемогу. Авторка каже, що створила її, надихнувшись друзями-захисниками.
Наприклад, ця картина називається, має назву «Вся сім'я». Тут, якщо подивитися, тут є дітки, є батьки, є бабуся з дідусем. І в кожній картині закладений дуже-дуже великий сенс.
Інша частина експозиції присвячена Львову, місту, яке займає особливе місце у її серці.
Я люблю це місто, хоча я киянка. Я тут бувала з дитинства. Для мене це особливе місце, воно дуже для мене енергетичне місце. І я хотіла його написати, так як я багато гуляю з цуциком ввечері, я фотографую. У мене зібралась велика колекція моїх фотографій, і мені хотілося її показати в своїй незвичній техніці авторській ще своє бачення мого Львову.
І це, кажуть перші відвідувачі виставки, авторці вдалось. Навіть дехто уже придбав роботу художниці для свого помешкання.
Чоловік одразу запропонував обрати одну до нашої нової квартири, тому
Вони просто такі е, колоритні, такі насичено яскраві, і вони впишуться в будь-який інтер'єр, і плюс це допомога нашим воїнам, З С У, це важливо.
хочемо такі акценти в своїй квартирі все ж таки надати значення от мистецтву, бо от ця картина, вона, вона впишеться там чи в кухню, чи в коридор, там в будь-який простір, і це вже буде такий акцент, особливо такі насичені кольори і тому
Плюс нагадаю, Soul Park. Це ж душа.
душа, душа.
<laughs>
От ці коні, да, і там е, допис, що це картина створена в період агресії Росії до України. І мені здається, там кожен мазок, воно відчувається ось це, як на нас напала Росія, хоча вони твердять, що ми брати ваші, які брати, якщо ви приходите до нас додому.
Постійні колаборації з митцями, зізнаються девелопери, це бажання показати, що мистецтво може бути частиною будь-якого простору, навіть такого функціонального, як офіс чи візитор-центр.
Коли ми створювали проект цього візитора-центру, головна ідея була не просто відділ продажу або консультаційний відділ, а саме простір, який буде дихати мистецтвом і транслювати наші цінності, адже насправді ці речі нам дуже близькі, і ми транслюємо їх у всіх наших проектах.
Виставка буде доступна для усіх охочих протягом найближчих місяців. І це черговий доказ, що сучасне мистецтво живе не лише в галереях чи виставкових залах, а й у серці урбаністичних просторів. До слова, виставку можна не лише оглянути, але й придбати полотно, яке припало до душі. Марічка Драбич, Семен Пулик, ПравдаТУТ Львів.